Привет, привет. Так, заходимо до Ксім. Записуємо на даваю. Ну, записуємо 15 серію. Ставте лайк, напишіть коментарі, що мені знімати. Майнкрафт, футбол, собаки. Щось з цього виберіть. Напишіть коментарі. Один гравець. Конечно. Кстати, напишіть коментарі теж, хто грає в Dog 7 і який в тебе зараз левел, який в тебе нік. І на якому серваки ти граєш. Ну, по сітішки. Все. Кстати, оця серія буде обзор. Я вам і не сказав тему нашого відео. Тут буде тема обзор на собаку. На породи собак з цієї гри. Чорт. Так. Ось. На яку породу, кстати, обзор ви хочете, теж напишіть в коментарі. А я хочу зробити перший обзор на німецьку вівчарку. Ось ця наша німецька вівчарка. Холки вона 60 60-75 сантиметрів. Вуха в неї підняті, така гарна вона вся. Кстати, як біжиш, кстати, вона так прикольно бігає, і в неї, кстати, ось дивіться, за вухом ось вава. Вавка, дивіться. Поділилась. І ще з цієї сторони теж. Ну, то тінь, я думаю. Тепер я хочу дивитися, як вона плигає. Оп.